Чи можна передати комп'ютерну техніку з балансу підприємства для погашення боргу перед фізособою по поворотній фіндопомозі? З таким запитанням до нас звернулося підприємство на загальній системі оподаткування платник ПДВ. Так, якщо є така потреба, то можна. Розповім, як це провести в обліку та оформити. У пункті 1 статті 1046 Цивільного кодексу України визначено, що за договором позики одна сторона, позикодавець, передає у власність другій стороні, позичальникові, грошові кошти або інші речі, визначені родовими ознаками, а позичальник зобов'язується повернути позикодавцеві таку ж суму грошових коштів, суму позики або таку ж кількість речей того ж роду та такої ж якості. Водночас пункт 1 статті 601 Цивільного кодексу дозволяє зобов'язання припинити з урахуванням зустрічних однорідних вимог, строк виконання яких настав, а також вимог, строк виконання яких не встановлений або визначений моментом пред'явлення вимоги. Тож повернути поворотну фіндопомогу потрібно у грошовій формі. Однак при цьому підприємство може здійснити операцію з реалізації техніки фізособі, а потім провести взаємозалік заборгованостей. При цьому така операція потрапить під визначення поняття постачання товарів. А отже, на договірну вартість такої техніки, тобто суму фіндопомоги, що буде покрита за рахунок техніки, підприємство нараховує податкові зобов'язання з ПДВ, однак не менше за балансову вартість такої техніки. Таким чином, відображаємо в обліку реалізацію техніки з записом дебет 361, кредит 712. При цьому виникає дохід. Нараховуємо ПДВ, дебет 712, кредит 641 та, якщо потрібно, донараховуємо ПДВ до мінбази, дебет 949, кредит 641. Одночасно з цим балансову вартість техніки списуємо до складу витрат записом дебет 943, кредит 286. Після цього складаємо акт взаємозаліку заборгованостей, а саме заборгованості підприємства перед фізособою по поворотній фіндопомозі та фізособи перед підприємством за техніку. В обліку такий взаємозалік відображаємо записом дебет 685, кредит 361. Більше практичних порад знайдете у журналі «Головбух». До нових зустрічей!